Террі Пратчетт. Колір магії. Пролог. У далекій другорядній галактиці на астральному плані, якому не судилося бути втіленим у реальність, завихрені зоряні тумани дрижали й розсіювалися. Погляньте. У безкрайніх просторах міжгалактичного океану неквапливо пливе велика черепаха Атуїн. На його масивних лапах воднева паморозь, а його величезний древній панцир, вкритий кратерами від метеорів, своїми закатареними, запаленими від астероїдного пилу великими очима, кожна завбільшки з море, він уважно вдивляється у пункт призначення. Його мозок, більше за ціле місто, з геологічною неквапністю розмірковує про вагоме. Найбільш вагома вага, звичайно ж, припадає на Берилію, Тубола, Великого Тфона та Джеракіна, чотирьох гігантських слонів, на чиїх широких, засмаглих у зоряному сяйві плечах тримається світовий диск, оперезаний нескінченним водоспадом, наче гірляндою, й увінчений ясно-блакитним куполом неба. Астропсихологи досі не змогли визначити, про що ж думають слони. Довший час велика черепаха була лише гіпотезою, аж поки одного дня невелике таємниче королівство Круль, що своїми найвіддаленішими гірськими хребтами впирається у краї пад і зазирає через нього у неосяжність, не встановило на вершини своєї найстрімкішої скелі хитромудру конструкцію – платформу з лебідкою, і не спустило за край диска кількох дослідників-екстремалів у мідному судні з кварцевими вікнами, щоб вони могли побачити, що ховається за пеленою туманів. Після того, як чимала ватага рабів витягнула назад їхній човен, що довгенько теліпався поміж зірками, перші астрозоологи змогли докладно розповісти про вигляд і природу Атуїна та його слонів. Але це однаково не розв'язало фундаментальних питань щодо природи Всесвіту і мети, з якої він був створений. Наприклад, якої насправді статі був Атуїн? Це питання не буде розв'язним, з неабиякою авторитетністю запевняли астрозоологи, допоки не спорудять більшу та міцнішу платформу човна для глибококосмічного занурення, а тим часом вони могли лише здогадуватися про приховані космічні таємниці. Існувало, щоправда, припущення, що Атуїн взявся нізвідки і рухатиметься далі черепашачим кроком, повільно й упевнено, нікуди і так до віку. Ця теорія була популярною в академічних колах. Альтернативна теорія, якої дотримувалися прибічники релігійної картини світу, стверджувала, що Атуїн повзе від місця народження до пори парування. Так само, як усі зірки на небі, яких, напевно, теж несли на своїх спинах крізь простір гігантські черепахи.
Коли вони туди дістануться, то швидко і пристрасно паруватимуться, вперше і востаннє за своє життя, і від цього палкового союзу народяться нові черепахи, щоб нести на собі нові світи. Ця теорія була відома як гіпотеза Великого Вибуху. Тож саме молодий космогерпетолог із секції упевненої ходи, випробовуючи новий телескоп, за допомогою якого він сподівався визначити точне альбедо правого ока великого Атуїна, був того пам'ятного вечора першим очевидцем, хто спостерігав, як над найдавнішим містом у світі стовпом здіймається дим, і його відносить вітром до середини світу. Пізніше того ж вечора він так захопився своїми дослідженнями, що цілковито забув про побачене. Хай так як, він був першим. Однак були й інші. Колір магії. Вогонь вирував щосили у двоєдиному місті Анк-Морпорку. Там, де він облизав стіни кварталу чарівників, його колір вигравав синьо-зеленим. Втім, іноді в ньому зблискували іскри дивовижного восьмого кольору, октаринового. Там, де його норовливі вершники зуміли дістатися бочок та крамниць із гасом, яких було повно на Купецькій вулиці, він просувався уперед серіями вибухів та вогняних феєрверків. На вулицях парфумерів він горів, залишаючи по собі солодкі пахощі, а там, де торкався лантухів із рідкісними сухими травами в комірках аптекарів, задурманював перехожим голови і змушував їх говорити з Богом. Наразі уся центральна частина Морпорка була охоплена полум'ям, тож багатії та заможні громадяни Анка з іншого боку ріки мужньо реагували на цю ситуацію, гарячково руйнуючи мости. Однак кораблі, навантажені зерном, бавовною та лісом, вже підіймали вогонь своїми просмоленими боками і тепер весело палахкотіли у доках Морпорка, тоді як їх швартування, згорівши дощенту, боролося із стрімкими водами ріки Анк, що спадали з початком відпливу. І поки їх, наче світляків-потопельників, відносили течією до моря, воно підпалювало палаци та павільйони берегової частини міста. В усякому разі іскри, підхоплені легким вітерцем, швидко розносились навкруги, сягаючи ген аж за ріку з до прихованих від цікавого ока садів та віддалених клунь. Дим від того завзятого палахкотіння завдяки вітру здіймався високим чорним стовпом. На добру милю чи дві до гори, його було видно з будь-якого куточка дискосвіту. Це видовище безумовно справляло враження з того місця, де дві постаті спостерігали за ним з неабиякою цікавістю, а саме з прохолодного темного пагорба за кілька ліг звідти. Вища з них смачно вминала стегенце курчати, спершись на меча, що був лиш трохи коротшим за чоловіка середнього зросту. Якби не його тривожно зосереджений вигляд, можна було припустити, що він прибув з безплідних серединних земель. Його приятель був значно нижчого зросту, закутаний з ніг до голови у коричневий плащ. Пізніше, коли йому випаде нагода рухатись, можна буде побачити, що він робить це легко, безшумно, наче кіт.
Ті двійко заледве перекинули слівцем впродовж останніх двадцяти хвилин, не беручи до уваги коротку безрезультатну суперечку про те, чи вибух, що гахнув особливо потужно, стався в одній з гуртівень, де гасові запаси чекали розмитнення, а чи у майстерні заклинача Керібла. Від цього факту залежала сума збитків. На цей час довгов'язий закінчив обгризати кістку та з жалем пожбурив її у траву. «Ну ось, згорять усі малі провулки», – сказав він. «Мені вони завжди подобались». «Усі скарбниці», – мовив Коротун, і в задумі додав. «Цікаво, чи коштовне каміння горить? Кажуть, воно тієї ж породи, що й вугілля». «Усе золото плавиться, стікаючи в канаву», – сказав здоровань, не звертаючи на нього увагу. «І усе вино закипає у бочках». «Тут коли ще й щурі були, може, хоч ті згинуть», – сказав його компаньйон у коричневому. «Так, звісно, щурі». Це далебі не те місце, де хотілося би бути в розпал літа. Ага, хоча не можна не відчувати якесь... М- якесь тимчасове... Він замовк, тоді раптом пожвавився. Ми заборгували старому Фріду з багряної п'явки вісім срібних монет. Коротун ствердно кивнув. Якийсь час вони обидва мовчки спостерігали, як нова серія вибухів викарбовувала яскраво червону лінію на ландшафті, досі темної частини найвеличнішого міста у світі. Тхоре? Що? Мені цікаво, хто ж все-таки приклав до цього руку? Низькорослий власник меча на ім'я Тхір не промовив нічого. Він пильно вдивлявся в дорогу, залиту червонуватим світлом. Небагато хто пройшов тією дорогою, оскільки поправна брама одна з перших впала під зливою розпеченого білого попелу. Але зараз якісь двоє наближалися до тієї брами. Очі Тхара, що завжди були гострозорі у сутінках чи в мороці, розпізнали контури двох вершників, та ще якоїсь невеликої істоти позаду них. Вочевидь, якийсь багатий купець утікає з усім добром, яке лише міг загребти з собою. Саме так Тхір сказав своєму приятелю, на що той лише зітхнув. «Статус розбійників нам не личить», – сказав чужеземець. «Але, як ти сам кажеш, настали важкі часи, тож м'якеньке ліжко нам сьогодні не світить». Він зручніше взявся за меча, і коли вершник, що їхав попереду, наблизився, вийшов на дорогу з піднятою на знак попередження рукою і скривив посмішку, що мала б одночасно заспокоїти та налякати. «Даруйте, пане», – почав було він. Вершник натягнув віжки, стримуючи коня, і відкинув капюшон. Здоровань поглянув на обличчя, розцятковане поверхневими опіками та кошлами підсмаленої бороди. Від брів не залишилося сліду. «Забирайся з дороги!» – гаркнуло обличчя. «Ти, Бравт із серединних земель, еге ж?» Бравт збагнув, що в нього перехопили ініціативу.
«Іди геть, чуєш?» – повторив вершник. «В мене немає часу на балачки з тобою». Тоді озирнувся навкруги і додав. «Це стосується й твого паскудного приятеля Нишпорки, де б він не ховався». Тхір підступив до коня і вп'явся поглядом у розхристану постать. «Ти ба, очам своїм не вірю. Це ж чарівник Ринсвінд», – сказав він дружнім тоном, занотовуючи тим часом у пам'яті адресовану йому образу, на випадок, коли трапиться нагода помститися. «Здається, я впізнав цей голос». Брафт сплюнув собі під ноги і оголив меча. З чарівниками переважно не варто було морочитися, оскільки в них дуже рідко було при собі що-небудь справді цінне. «Задиркувато говорить, як на чарівника невдаху», – пробурмотів він собі під ніс. «Нічого ви не розумієте», – стомлено відповів чарівник. «Ви мене так перелякали, що в мене піджилки трусяться, тож зараз я просто потерпаю від передозування адреналіну. А от коли оговтаюсь, у вас буде можливість налякати мене як годиться». Тхір жестом вказав на палаюче місто. «Ти був там?» Чарівник витер очі червоною, як жар, рукою. «Так, я там був, коли все почалося. Бачите он того позаду мене?» Він вказав їм на той шмат дороги, де видно було його супутника, що все ще до них наближався верхи, мало не випадаючи із сідла кожну другу хвилю. «Ну то й що?» – запитав Тхір. «Це він усе почав», – просто відповів Ринсвінд. Брафт і Тхір поглянули на чоловіка, що тепер рухався, підстрибуючи по дорозі однією ногою, позаяк друга застрягла у стремені. «Підпалювач, еге ж?» – врешті мовив Брафт. «Ні», – відповів Ринсвінд, – «не зовсім так. Скажімо краще, якби на землі запанував повний цілковитий хаос, то він би був тим, хто стоїть у мокрих мідних обладунках на вершечку гори серед грому і блискавок і кричить: «Усі боги покидьки!» У вас часом нема чого поїсти? «Так, є трохи курятини», – сказав Тхір. «В обмін на розповідь». «Як, як його звати?» – озвався Брафт, який не завжди встигав за плином розмови. «Двоцвіт». «Двоцвіт?» – здивувався Брафт. «Яке кумедне ім'я». «Ти й гадки не маєш наскільки. Отже, курка, кажеш?» – сказав Ринсвінд, злізаючи з коня. «Ага, швидка доставка з пекельної кухні», – підтвердив Тхір. Чарівник застогнав. «Це мені нагадало», – додав він. «Десь півгодини тому тут як бабахнуло». «То була газова крамниця, на друзки», – відказав Ринсвінд, кривлячись від згадки про пекучий дощ.
Тхір повернувся до свого приятеля, вичікувально посміхаючись. Той буркнув і дістав монету. Раптом з дороги почувся зойк, що обірвався так само раптово. Ринсвінд навіть оком не змигнув, наминаючи шматок курчати. Одне з того, на що він абсолютно не здатний, це їздити верхи, сказав він і тут, щось пригадавши раптом, заціпанів, наче його мішком прибили. Тоді нажахано зойкнув і кулею метнувся у пітьму. Коли повернувся, чоловік на імення Двоцвіт безвольно висів у нього на плечах. Він був малий і худорлявий, одягнутий у чудернацьке вбрання, короткі, по коліна штанці та сорочку, кольори якої так запекло ворогували між собою, що вибагливе око Тхора замружилось навіть у напівтемряві. Кістки, здається, цілі, зауважив Ринсвінд, відсапуючись. Бравд підморгнув Тхору і пішов оглянути ту істоту, що за їхніми припущеннями була якоюсь в'ючною твариною. Розумніше було б її не чіпати, мовив чарівник, продовжуючи обстежувати непритомного двоцвіта. Повір на слово, її захищає сила. Чари? Звався Тхір, сідаючи навпочепки. Та ні, якась особлива магія, гадаю, непроста. Тобто така, що може перетворити золото на мідь, і в той же час воно залишається золотом. Вона дає людям можливість розбагатіти, марнуючи їхні статки. Вона дає слабким можливість спокійно почуватися серед злодіїв. Вона проникає крізь найміцніші двері, щоб перетворити на непотреб скарби, які стережуть як зіницю ока. І навіть цієї миті вона тримає мене своїм бранцем, щоб я супроводжував цього схибнутого, хочеться мені того чи ні, і оберігав його від біди. Вона сильніша за тебе, Бравде, і хитріша, думаю, навіть за тебе, Тхоре. То як же вона називається, ота всесильна магія? Ринсвінд знизав плечима. Нашою мовою її називають звуковідображення духів потойбіччя. А винце у вас є? Тобі, напевно, відомо, що мені не бракує досвіду у справи, де задіяна магія, сказав Тхір. От хоча б торік. Я, правда, з допомогою мого тамтешнього друга так і розлучив горезвісного великого архімага і метри з його майном, цебто з його поясом, розшитим місячними камінцями. І з життям також. Приблизно в такому порядку. Не боюся я оцього твого звуковідображення духів потойбіччя. Однак, додав він за хвилю, ти мене зацікавив. Ану, розкажи но мені, що й до чого, коли твоя ласка. Бравд кинув погляд на істоту на дорозі. Зараз вона була ближче, тож її можна було краще розгледіти у вранішньому світлі. Вона, їй богу, скидалася на... «Скриня на ніжках?» – здивувався він. «Зараз я тобі все розповім», – відгукнувся Ринсвінд. «Тобто, якщо наллєш вина».
А тим часом внизу у місті панував несусвітній гармидер. Хтось, трохи кмітливіший за інших, наказав зачинити велику річкову браму, що стояла на тому місці, де ріка Анк витікала за межі двоєдиного міста. Позбавлена можливості бігти своїм звичним руслом, ріка вийшла з берегів і розлюченим потоком неслася охопленим полум'ям вулицями. Незабаром вогонь поширився на ряд островів, кожен з яких ставав щораз меншим, тоді як чорний потік розбував щораз більше, а вгорі над містом у клубах кіптяви й диму збиралася велетенська гаряча парова хмара, що затуляла собою зірки. Тхір подумав собі, що вона схожа на якийсь чорний гриб або плісняву. Двоєдине місто розкішного Анка та сморідного Морпорка, супроти яких всі інші міста в історії цивілізації було хіба що їх блідим відображенням, витримало чимало нападів за довгий і бурхливий період свого існування і завжди повертало собі свою велич. Тож пожежі і як наслідок паводок, які зруйнували все покинуте і вціліле у полум'ї майно, чим значно погіршили й без того жалюгідний стан речей для тих, хто залишився у місті, не стало його кінцем. Це радше такий собі вогняний розділовий знак, кома із золи згарища, який місто перетворив вогонь, чи крапка з комою, коли воно як саламандра горіло та не згорало у своїй нескінченній історії.